Всіх щиро вітаю. Прийшов в METRO, аби зняти для вас ролик і показати вам ну, надзвичайно цікаві речі. Повірте, буде ефектно, тому ж дивіться до кінця, тому що я спеціально розділив спочатку щось одне, потім інше. Якщо просто резюмувати, продемонструю вам, що вам вартує придбати до Нового року, до новорічного столу, а що рекомендую придбати на подарунок, ну і для себе, як то кажуть, любимих. Отже, давайте почнемо. Загалом, чесно, не планував знімати METRO, але мені зателефонували колеги і друзі і сказали вже, що дещо купили, тож я прийшов одним словом відмітитися також. Почнемо ми з того, напевно, заради чого я й прийшов. Це надзвичайна річ. Ось так виглядає виробник ladjoiosa, він уже у вас був в кадрі, але особливість цього вина полягає в тому, що, як ви бачите, особлива етикетка. До речі, воно так само в акції є, п'ятдесят шість відсотків, двісті сорок дев'ять гривень наразі. Повірте, це дуже, дуже дешево. А особливість цього вина полягає в тому, що, як ви бачите, на етикетці особливий дизайн. І зробила цей дизайн Yvonne Ellen. Це дуже відома британська дизайнерка, яка в сучасному, так би мовити, оформленні демонструє десь вінтажний стиль. І в неї є дуже багато різних колаборацій з виробниками посуду, там, ну і іншими, то кажуть, деталями для того, щоб будинок виглядав більш прекрасніше. І в даній історії ladjoiosa зробила з ними колаборацію по вину, яке зветься Розеа. Це воно категорії брют, звісно, ігристе. Але знаєте, в чому, як то кажуть, повний ексклюзив? Те, що воно ніде не продається, окрім Британії. І виключно для України, як то кажуть, невелику партію завезли, тому не відкладайте цю річ, тому що, як на мене, воно виглядає більш ніж ефектно, до речі. Ось воно, до речі, на полиці. Чому я про неї стільки говорю? Тому що, наприклад, між дівчатами ходить такий меседж, що ігристе від а-ля Victoria's Secret. Ми бачимо, що є певний стиль, рожевий, полосатий і так далі. Одним словом, якщо є бажання скуштувати ігристе вино, порадіти, як то кажуть, разом з подружками, то, напевно, не зволікайте. А тим, хто звик до традиційної акції від METRO, то знову у нас є Просекко, з зони Тревізо, знову ж таки ladjoiosa, триста сорок дев'ять гривень, тому, як то кажуть, можете одразу ящиками купляти. Ну і давайте вже на завершення, щоб вже я вам продемонстрував повністю зону Просекко, то у нас є виробник Леноті п'ятсот шістдесят дев'ять гривень, звичайне Просекко, триста сорок дев'ять гривень від ladjoiosa, є Вальдо, є рожевий Розе Мілезимато двадцять четвертого року від ladjoiosa. Ну і той, про який я вам говорю, тому що, ну, воно вартує уваги. Це не є Просекко, це рожеве вино. І, до речі, є ще від виробника Вальдо лінійка та, яка біо. Тобто, якщо для вас важливий окремий, так би мовити, стиль чогось органічного, біодинамічного, ну тут в даному випадку органіка, не біодинаміка, то, будь ласка, тому що воно має, як то кажуть, місце бути. А звісно, порівнюючи всі речі, я буду говорити про ladjoiosa, тому що... Чому? А подивіться чому. От зверніть увагу, дуже все просто. Я от спеціально дивився. Дивіться, момент бутилювання двадцять четверте вересня двадцять п'ятого року. Нагадаю, зараз у нас тринадцяте листопада, тобто більш свіжішого вина навряд чи ви десь знайдете. Рожевого, того безподобного у всіх розуміннях слова. Давайте ще я вам продемонструю, є в нас шампань. Це в нас також версія Biologico, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. А якщо просто хочете шампань, то, напевно, це найскандальніша ціна, яку я взагалі бачу в Україну на слово шампань – дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тут також є франчикорта, ми бачимо франчикорта італійський, також класичний метод шампанізації, він уже досить виріс. В всіх розуміннях цього слова, це версія розе, тому вона буде коштувати дорожче. Брют звичайний буде дев'ятсот дев'яносто дев'ять, і шатен тисяча дев'яносто дев'ять. А також є поруч у нас, у нас Креман де Бургонь, Креман де Ельзас і Креман де Бордо. Тобто Креман де Бордо в даному виконанні буде найбільш доступніший, тому обирайте для себе потрібний креман і таким чином будете мати... А, навіть Креман де Луари. Супер. Ну, скажу відверто, я би в даній історії всі взяв Креман де Ельзас, не дивлячись на те, що він не є найдорожчим, але є вирогідність, що він буде найароматнішим. Це по секрету. Далі давайте про каву. Тут є в нас категорія Брют Натур двадцять першого року, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Також є в нас Брют звичайний чотириста дев'яносто дев'ять гривень, він буде більш доступніший двадцять другого року. Вісієга, кава, вона завжди максимально доступна з усіх, які я бачу на території України. Тому не зволікайте, приходьте, тому що скоро новий рік. Серед солодких Мондоро Асті чотириста сімдесят дев'ять гривень. Є виробник Морра. Асті, нагадаю, це вже мускат, солодкий з Італії, двісті сімдесят п'ять гривень, це дешево. Але якщо хочете щось дуже дешеве, коли ми говоримо про ігристе, то у нас є за двісті дев'ять гривень Мілезімато Спуманте. І навіть є солоденький Андре Галуа Демісек двісті дев'ять гривень, є також двісті дев'ять гривень Брют. І знову ж таки двісті дев'ять гривень Екстра Драй і Лозе К Ернесто. Одним словом, ми бачимо, що вони в ціновому діапазоні ігристі вина від двохсот до тисячі трьохсот гривень, але, але у мене є фаворит, чесно вам скажу. Ну, я прям радію. Чому радію? Тому що я не очікував, що така позиція може з'явитися в Україні. Тому що коли підписується контракт і виключно для розробляється цей дизайн для Британії, ви розумієте, інші ринки закриті. Далі в нас є по знижці. Нагадаю, я дивлюсь виключно там, де є в чистому вигляді знижка. Є, до речі, Латініум Розе. Перше бачу, або, можливо, я не звертав увагу. сто дев'яносто п'ять гривень коштує пляшка. До речі, тут ще є ladjoiosa за двісті сорок дев'ять гривень, це безалкогольний. Так само є безалкогольний Д'Артаньян, це для тих, хто за кермом. Є Мерло, є у нас Савіньон Блан двісті двадцять дев'ять, Каберне Савіньон, знову ж таки, Шардоне і знову Д'Артаньян. І в нас є, знову ж таки, Шардоне, Мерлошка. Ціни ви бачите, не буду переказувати, тому що їх є достатньо. До речі, вся полиця, напевно, безалкогольних вин, вона є в знижці, що, що може не радувати.
Тут у нас маленькі пляшки. Якщо хочете просто просеко, то від двох пляшок сто вісімдесят дев'ять гривень. Тут у нас є маленька ladjoiоsa. До речі, хто не знає, ladjoiоsa з італійської це значить радісна. Ну, тобто така маленька радісна пляшка сто двадцять п'ять гривень. За пляшку її є біла версія сто двадцять п'ять гривень. А я вам скажу, коли я проживав в Італії, італійці багато купляють пляшок отаких маленьких двісті мілілітрів. Чому? Тому що, ну, це, умовно кажучи, один келих, і вони купляють в зв'язці шість, шість штучок. Ну, тобто зверху вона така одягається, шість штучок, корзинка. Ви можете нести, тому що насправді за вечерю, коли ви сідаєте, випити келих ігристого вина, воно більше ніж доречно, і це та версія якраз, яка буде корисною. Ну, в плані формату, звісно, вона виходить дорожче, тому що стандартних пляшок нуль сімдесят п'ять для прикладу, давайте я точних цифр зараз вам не озвучу, але виготовляють, наприклад, в рік там десять мільярдів, хоча їх більше виготовляють, а пляшок об'ємом нуль два літра, тобто двісті грам, виробляють, наприклад, там п'ятдесят мільйонів. Ну і, звісно, собівартість буде зовсім інша з точки зору скла, ну і роботи і так далі. Ви самі розумієте, що воно займає лінію розливу, тому малий об'єм завжди дорожче, але це індивідуальна порція, бар, літак, поїзд, транспорт, все, що забажаєте. З України у нас тут представлений бастардо в знижці, це від Коблева дев'яносто дев'ять гривень. Так само є мускат напівсолодкий, і той, і той, до речі, був напівсолодкий. А, а шардонешка, до речі, суха. Коблева шардонешка суха в знижці. І що у нас є? І мерлошка резерва Коблево також суха. Тут у нас є гарна позиція, от прям це те, що сто відсотків йде додому. двісті дев'яносто дев'ять гривень, США. Це конкретно Ава, тобто класифіковане вино з регіону Каліфорнія, зони Лоді, Каберне Фран. Хочу нагадати, що Каберне Фран – це сорт винограду, який є, ну, по-перше, то кажуть, батьком всім відомого Каберне Савіньйону та в тому числі Мерло. Що вартує про нього сказати? Це, так би мовити, сорт винограду для тих, хто розуміє. Ну, для тих, хто розуміє, той зрозумів. Він, звісно, залишився в тіні після своїх, як то кажуть, народжених дітей у вигляді Мерло та Каберне Савіньйон, але він дуже ефектний і, в першу чергу, батьківщиною його є зона Басків, тобто це, нагадаю, південна частина Франції або північна частина Іспанії. Саме в цій зоні десь він народився дуже давно. Один із реально найстаріших сортів винограду європейського походження. Що вартує додати? Якщо ми говоримо про долину Луари, то його там культивують найбільше. І один із апеласьйонів – це Шинон. Є й другий апеласьйон, який вартують увагу. Вина, як, як правило, це дванадцять і п'ять, максималка тринадцять алкоголю. Тобто вони виходять такі, знаєте, з прохолодною складовою, з відтінком болгарського перцю, з якимись такими більш прохолодними, стриманими відтінками смаку. І, до речі, в Бордо його культивують на лівому березі. Він дуже гарно, в тому числі в Сент-Емільйоні та Померолі, себе демонструє в купажах, як правило, не в чистому вигляді. А якщо ви хочете в чистому вигляді, то його культивують в регіоні Фріулі Венеція Джулія, це Італія в нас, там його полюбляють, і в тому числі в Венето можна зустріти. Я, чесно кажучи, закохався в нього після того, як мені Ростислав Мирошниченко, той, хто пам'ятає, той, хто з світу вина знає цю, це прізвище, він мені колись подарував Каберне Фран з зони Марема, це Тоскана. Я вам скажу, для того, після того для мене Каберне Фран, який вирощений в теплих краях, це щось надзвичайне. Саме по цій причині ця пляшка поїде додому, тому що в теплому вигляді це завжди такі більш м'які таніни, більш фруктова складова. І тут чотирнадцять алкоголю, ну повірте, за двісті дев'яносто дев'ять гривень, я думаю, якщо ви для себе його придбаєте і, як то кажуть, прочитаєте цю книжку під назвою Каберне Фран, ви будете дуже задоволені, тому що він досить гарно поєднується. Загалом він більш ароматний в якійсь мірі навіть, ніж Каберне Савіньйон. І ну, в теплому кліматі я за нього прям голосую двома руками. Чому? Тому що він має можливість, от, наприклад, цей варіант п'ять-десять років ви спокійно витримуєте. До речі, якого року врожаю це вино? Дата розливу двадцять другого, двадцять перший рік. Тобто ви п'ять-десять років спокійно можете давати цьому вину дозріти для того, щоб отримати і прочитати його в більш зрілішому стані. Я вам рекомендую це зробити, тому що реально цікавий сорт винограду у всіх розуміннях цього слова. Далі наступна позиція Мальбек двадцять третього року, також чотирнадцять алкоголю, триста двадцять дев'ять гривень. І це те, що реально вау. Мальбек уже інший не демонструю, хоч він і дешевший. Чому? Тому що, як на мою думку, вартує один долар переплатити, але отримати зовсім іншу радість з цього польоту. Далі тут у нас Грузія, давайте не буду проходити боком, тому що тут у нас є Сапераві, Теляні Велі, є Кінзмараулі, це сухе сто вісімдесят дев'ять гривень, це свіженьке напівсолодке, і Мукузані також сухе. Яке з них обрати? Ну, я би, от, звісно, це обрав, тому що більше відсоток алкоголю. Хоча, знову ж таки, закликаю грузинів почати робити вина трохи більш високої якості. Вони є у грузинів, але коштують зовсім недешево. Listening Station, це з Австралії, є в них Мальбек з штату Вікторія. чотирнадцять алкоголю, також двісті шістдесят дев'ять гривень. Просто бомба. Берем, як то кажуть, не думаю. Так само тут є у нас біленький Central Creek, Chardonnay Semillon, а сорт винограду сто вісімдесят п'ять гривень. Це, до речі, відмітьте собі, реально вартує. Інші його, як то кажуть, брат, брати та сестри, вони трохи слабші, але мають, як то кажуть, місце бути і вони. Повторюю, сьогодні буде невеликий огляд, але в кінці вас таке очікує, що ви прям здивуєтесь приємно. Звісно, моя улюблена Молдова. Чому я Молдову люблю? Тому що мені подобається їхнє відношення до вина. Вони не перші, хто пішов від цієї радянщини. Зараз говорю про вино більше. І знову ж таки, виробник Пуркарі, Мерло двадцять третього року, двісті дев'яносто дев'ять гривень, тринадцять з половиною відсотків алкоголя. Але я би більше звернув увагу на те, що є Піно Гріджіо двадцять четвертого року, двісті дев'яносто дев'ять гривень, тринадцять алкоголя. І так само, до речі, є рожевий, свіженький, ну, в якійсь мірі максимально свіжий, наскільки це можливо, з європейського континенту, також двадцять четвертого року.
Є в нас Токай. Є дві позиції. По-перше, самородний двадцять першого року триста дев'ятнадцять гривень. Але зверніть на цю унікальну річ. Вона, до речі, теж додому поїде. В чому фішка? п'ять путонюш дві тисячі дев'ятнадцятого року Токай Асу. Тобто ми бачимо в даному випадку біле вино. Тобто Токай Асу – це вино, яке злоб-, зроблено з допомогою благородної плісняви. А зараз вам покажу його ближайшого, як то кажуть, конкурента або ту категорію вина, а конкретно з регіону Сотерн, яка потім з'явилася вже після того, як ми всі зрозуміли, що таке є Токай Асу. Звісно, я зараз говорю про багато століть тому, але це просто для порівняння. тринадцять відсотків алкоголю, а в нас, повторюсь, це Сотерн, і зверніть увагу, тисяча п'ятсот дев'ять гривень пляшка. Тобто ми бачимо, що тут акцій нема, і це вам просто демонстрація, що французький варіант, так би мовити, такої технології вина, він коштує буквально на, ну не буквально, а на двадцять п'ять відсотків дорожче, і тому, як то кажуть, робіть вибір. Це вино надзвичайне, тобто ви його маєте собі купити і таким чином просто чекати цю особливу подію і спробувати потім оці невеликий об'єм вина в вигляді там п'ятдесят мілілітрів, як бажаєте. З італійців у нас тут невелика, тобто точніше мало знижок, але є виробник Карджолас, а конкретно сорт винограду Верментіно де Сердень. Так, воно не є одна із самих свіжих, воно двадцять третього року, але тут тринадцять і п'ять алкоголю. Тому для білого вина тринадцять і п'ять алкоголю воно буде ефектно виглядати. Ну і тут ви бачите самі, ціна суттєво нижча. Якщо хочете червоний, то Канонау ді Сарденя. Від цього ж виробника лінійка Костера чотирнадцять і п'ять алкоголю. Ми бачимо, це ще вищий рівень якості вина по зрівнянню з тими червоними, але воно й коштує дорожче, хоча наразі знижка є більш ніж ефектною. Перейдемо, тут у нас є кріплені вина. Увечері маленька порція, як то кажуть, тридцять мілілітрів Дон Пабло, наприклад, Порто категорія ел бі ві двадцятого року за чотириста сімдесят дев'ять гривень. Повірте, він вас гарно зігріє. В принципі, так само, як і Тоні, якщо комусь не подобається ел бі вішка, або якщо ви хочете якісь коктейлі чи загалом до десерту, такого більш світло, світлішого, ніжного, то, звісно, білий портвейн буде самий раз. І, до речі, з португальців я бачу, якась нова позиція з'явилась у METRO, я її не зустрічав, чи може просто не було акції, я не дивився на неї. Віньяс де Мурка двісті сімдесят п'ять гривень, рожева також і біла також. Вони всі двадцять четвертого року врожаю, тобто максимально свіжі, тож балуйте себе. Це один із найунікальніших білих сортів винограду з Іспанії, Годеліо двадцять четвертого року, та ще й категорії веган, Вальдеорас, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. До речі, ну, цей має більше навіть відсотки алкоголю наполовину, ніж цей. Тож робіть висновки. Звісно, не сезон білого вина, але воно потужне, ефектне, класне. У Франції є представлений, знову ж таки, Лабасті Дозак, це друге вино Шато Дозака, тисяча дев'яносто вісім гривень, двадцятий рік, чотирнадцять алкоголю. Ефектне, класне, колись я навіть знімав програму від нього. І, до речі, я зараз побачу етикетку, пригадав, що Десь навіть мед є від цієї виноробні, тому що в тому числі вони мед виробляли, треба скуштувати. Уве Корвіно, Leggermente Appassite. тринадцять алкоголю, двісті гривень. І тут у нас Гарганега, дванадцять алкоголю. Ну, знижка є, демонструю, не повірите. Я купив і тоді ще минулого разу, до сьогоднішнього дня не скуштував, тому не маю чого додати, крім того, що продемонструвати, що на нього є знижка. І тут ще на завершення є вино з Гасконі. Гасконь – це у нас всім відомий Аркашон, і ось ця прекрасна зона, де багато устриць їдять. Одним словом, сто дев'яносто дев'ять гривень. Сухенький Кот де Гасконь. Це у нас сорт винограду Коломбар. Сухий і також є напівсолодкий. А тут у нас за триста дев'ять гривень є Верт Імперіал. Просто французьке вино, сорт винограду Русан, дванадцять і п'ять алкоголю. І також є ай джі пі Кот Каталан, тобто місцеве вино, сорт винограду Каріньян, по алкоголю чотирнадцять, триста тридцять дев'ять. Також в списку топів. Перед тим, як вам покажу те, заради чого приїхав, окрім тої дизайнерської нашої колаборації ladjoiosa. Давайте так, ви підпишетесь на канал, покладете лайк цьому відео, обов'язково поділіться з друзями. Скоро новий рік і повірте, друзі, як то кажуть, зацінять те, що ви дбаєте в тому числі про їхній бюджет. І давайте розіграємо безкоштовне навчання в школі сомельє Віталія Ковача. Залишайте п'ять слів. А я обираю тих, хто поклав лайк, прокоментував, підписаний на канал, роблю лотерею і через тиждень ви вже дізнаєтесь, хто переможець. Ось так вона красиво виглядає, дивіться, майже жовто-блакитно. Лімітована серія, пляшка Magnum від виробника ladjoiosa дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це реально промоційна ціна, яку, на жаль, вона навряд чи повториться. Тут у нас звичайний Blanc de Blanc, тому у нас Exclusive Collection. ladjoiosa, вона така зеркального якогось відображення. І саме головне, вона у подарунковій пляшці, ой, коробці точніше, що вона дає можливість, ну, звісно, гарний зробити подарунок на Новий рік комусь, тим, кого ви поважаєте, любите, цінуєте. Тому що рідко буває, щоб ігристе вино, ну не ігристе, загалом вино було в подарункових пляшках. Як правило, це властиво для міцних напоїв. А ось в жовтому вигляді, точніше в золотому вигляді, у нас вже йде конкретно Просекко, ladjoiosa з зони Тревізо. Ну і так само, давайте я вам вже продемонструю пляшку, тобто, точніше, коробка. Коробка, в принципі, та сама. Знаєте, що мене приємно вразило? Те, що е, стікер, який ззаді, тобто вони настільки заморочили, що навіть зробили його прозорим, щоб не псувати дизайн пляшки, і це, як то кажуть, заслуговує великої уваги. Отже, це та сама надзвичайна річ, за якою я прийшов, щоб відзняти вам, тому що лімітована версія, його, наскільки я бачу, небагато, тож не зволікайте подарувати комусь таку ефектну пляшку за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А з вами був Vitaliy Kovach. Підписуйтесь на канал, ще раз вам це наголошую, тому що величезна кількість людей дивиться не підписавшись, а це значить, що вийде щось прекрасне, ефектне, з якимись такими цікавинками, як для прикладу Каберне Франц Каліфорнії, а ви просто фактично пропустите. Чому? Тому що вам YouTube не скаже, що алло, тут щось пройшло від Ковача. Ну що, всім пока-пока, я пішов затарюватись далі продуктами. Побачимось!